Оленівка, мій Боже, адські муки, за що? Живцем горіли там вони, ворожі вбивчо катували руки, нелюди, орки, мразі сатани. Забути неможливо, ні пробачить, на світ увесь лишається волать.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого проводжала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого.
Так хотілось обійнять, побачить. Всі звірства будемо довічно пам'ятать. Чекають рідних мати та дружина, осиротів синочок чи дочка, стогне від болю рідна Україна, в ній кров'ю обливаються серця. Ненависть, гнів до ірода, до ката, немає прощень, та зайве відпусти.
А туман,
Закатували батька, сина, брата, вас проклинають матері, жінки.
білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.
Горітимете в пеклі, вража сило, московська гниль, проклятая орда. Тіло живцем, щоб вам пекло та гнило, а очі, щоб не бачили добра. За кожну смерть, за кожен плач та сльози, за материнський біль та за журбу.
Не плач, моя рідна, посивіла мати, я пішов на війну тебе визволяти, а як не діждешся, з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом.
Віддай їм по заслугах, милий Боже, як мій народ, я їх не прощу. Смердюча падаль вдерлася на землю, руйнує, убиває на шляху. Цю наволоч потрібно з світу стерти, бо де ідуть, то там несуть війну. У траурі, в скорботі Україна за нас віддали все ви, що могли. Простіть, пробачте, просим на колінах, нас захищали, ми ж не вберегли.